Вони думали, що їх тут будуть зустрічати. Їх зустріли. Спалили ми їм шістдесят одиниць техніки. Два Б Т Г Р третьої мотострілкової дивізії всрались на ровному місці. Вони як такі, знаєш, телята необразовані. Барани от лізуть і лізуть, получають пілюлей. Такий дивишся і смішно. Смішно, як от просто відноситься як до м'яса, до того свого особового складу в першу чергу. А є підрозділи, які грамотно воюють. Але тепер, коли почало працювати наше П В О, то ми вже авіації не боїмося.
Добрий день.
Бажаємо здоров'я!
Канал Front vісімнадцять
Робить інтерв'ю з героями України, волонтерами, патріотами України.
військовими, ветеранами. Спеціально для вас.
Наш принцип
Пряма мова з перших вуст.
– ми залишаємось за кадром.
Щоб справжні герої могли розказати вам правду.
Для нас вкрай важлива ваша допомога.
Підписуйтесь на канал Front vісімнадцять.
Поширюйте посилання в соціальних мережах.
Поставте лайк.
Ваша небайдужість важлива в інформаційному протистоянні з ворогом. Станьте спонсором нашого каналу. Переходьте за посиланням на Patreon і обирайте зручний для вас план. Це допоможе нам більше працювати для вас.
Роман Ніколаєв.
Юрій Беденко.
Спеціально для Front vісімнадцять.
Україна понад усе!
Слава Україні!
З двадцять четвертого по двадцять сьоме лютого, по двадцять восьме лютого, оце ми так кожен день, наша піхота, наші хлопці пересувались, пересувались так по тих десять-п'ятнадцять кілометрів і так виходили поступово до кордону. От, і вийшли на сам, ну, на самій границі адміністративній ми не вийшли, але стали від них там на кілометр, полтора. І отак тримали оборону, тому що дуже активно вони почали працювати з території Росії на той момент по нам. Але на даний момент ми стали, це вже якби майже границя, прикордонна зона, і ми її утримували, не давали їм далі можливості просуватися в сторону Охтирки, в сторону Богодухова, і тримали оцю лінію. Коли ми поняли, що почали літати ці ракети, так такого ж не було. Авіація, артилерія, танки, гради. Наприклад, я градів ніколи не бачив. Я хотів то побачити, почувствувати, завжди говорив, ніколи не відчував, що таке гради, коли вони працюють по тобі. Да? А двадцять четвертого лютого, з двадцять четвертого лютого все відкрилось, відкрились всі карти. Ми побачили всі, які можливі види озброєння могли працювати, вони по нам працювали. І авіація вона стала нашим першим таким основним страхом. Ми артилерію перестали боятися. Але тепер, коли почало працювати наше П В О, то ми вже авіації не боїмося. Це так, здалеку популяли, да, шум, гум, десь впало, зірвалось, але ну, вже, це вже не страшно. Але по початку ви ж всі знаєте, яка була тактика глупа. <laughs> Вони просто їхали в колонах, як на парад. Вони думали, що їх тут будуть зустрічати. Їх зустріли. Їх зустріли, побажали їм удачі, вони поїхали назад. Хто зміг, звісно, поїхати назад. Ну, то було ще на Балаклії. Наші хлопці, наші механізовані роти так нормально попрацювали.
Ми зайшли переважаючий противник був. Було якби в відповідності майже три до одного. Але спалили ми їм шістдесят одиниць техніки. І, грубо кажучи, воно їх заставило самих уйти з цього населеного пункту. Два Б Т Г Р третьої мотострілкової дивізії всрались на ровному місці. На жаль, ми теж понесли втрати. Ото сама більша така наша втрата і, якби, правильно тобі сказати, оцей задача виконана, да, коли всі живі, всі здорові і ми на нових рубежах, але ми втратили людей. Ну, я розумію цю ціну, але я надіюся, що вона буде недаремною, що ми продовжимо в подальшому далі, далі, село за селом, і так будемо виходити до наших кордонів. Ну, ближче до Харкова вони не дають просунутися, це вже дев'яносто друга бригада, яка повністю обороняє сам Харків, включно до границі. А ми ж спокійно, ми знаходимося на напрямку, це стику Донецької області, даємо їм можливості кружити Слов'янськ. От, і отримуємо цю щільну оборону. Та пробуємо там просуватися, ти знаєш, наші ж маразмати оці старі. У них живуть ілюзіями, що давайте вперед, як гасконці полетіли, все, взяли, окружили. Ну це ж так не буває. Надо ж все зважувати. Дехто не вважає того за потрібним. Але нічого, крот старається. Вони як такі, знаєш, телята необразовані. То вони колонами наступають на одній дорозі, їх там луплять, через два дні вони знов по ній наступають, через два дні вони знов по ній наступають. І вони не дуже цей, задумуються над тим, тому що немає ніякого управління, там хаос теж відбувається. Не спілкуються один з одним, навіть коли заміна проходить підрозділів. І вони оце як ці барани, от лізуть і лізуть, получають пілюлей і відходять назад. Крайній раз було, то взагалі навіть не знали, якихось спецпризначенців сім чоловік положили. За ними же їхні, спочатку їх три положили, за ними там хотіли, висунулась група, яка хотіла типу евакуювати, вона не розуміла, що з ними робиться, вони на зв'язку, напевно, не були. І вийшли на наші позиції, які вже наші хлопці зайняли. От, і наша піхота з ними вступила в бій, але, на жаль, у нас теж тоді два хлопці загинуло. Але спецпризначенці теж отримали пілюлей, таких доволі добрих. А так стараються кожен день хлопці, то танк якийсь підіб'ють, не спалять, но підіб'ють, то Б Т Р спалять. Наша піхота, наші ротні, наші взводні, наші солдати не сидять просто так, знаєш. Вони кожен день, кожен день коптер в поміч, Б П Л А любого типу, і що є можливість, то і вражають. Наші танкісти допомагають нам тому на всі сто відсотків. І, до речі, ще я тобі уточню, на танках вже російських, тепер наших же танках, які були до того кацапськими, дають їм нормальних пілюлей. Десь біля вісьми.
Вісьми штук. Але знову ж, противник, ну, недооцінювати противника зараз не можна, тому що є от необразовані діти-срочники, яких кидають просто як м'ясо. Вони просто, от як барани, їдуть в колонії, їх підривають першу, другу машину, вони починають розвертатися, в хаосі втікають, по дорозі ще якась підривається. Ну, просто от такий дивишся і смішно. Смішно, як от просто відноситься як до м'яса, до того свого особового складу в першу чергу. А є підрозділи, які грамотно воюють. І багато що треба зважувати і прораховувати, бо вони в тому випадку можуть нам нормально тоді дати пілюлей. Якщо головне у цей момент не прогавити на тій такій феєрії, типа, що от е, орки такі тупі, ми будемо їх тут гнати і лупити. Ні, головне не перебільшити свої можливості і не, десь не прогавити цей якраз кусочок, щоб вони нам не дали, не прихватили перевагу і не дали нам нормальних пілюлей. Але все рівно наші ж, наша піхота, наші хлопці, правильно, вони ж вже мають досвід, певний досвід за вісім років. Досвід цей в нас появився, він дуже на високому рівні. І вони зараз нас беруть масою, просто масою. На наш один танк їхніх п'ять, на нашого одного піхотінця їхніх десять, і просто вони її беруть цією масою. От, але нічого, думаю, все буде добре у нас, правильно? Куди нам діватися? Я взагалі ніколи не задумався над тим, що я буду військовим. Я собі думав про якесь там мирне там е- життя студентське, ще десь буду там у Львові вчитись, жити на якомусь гуртожитку, відпочивати, гуляти, ну, якісь нові знайомства. Але ще за останній рік у цієї школи, одинадцятий клас, мені кажуть, та давай попробуй, та так перспективно, добре. Це був дванадцятий рік. Я такий, ну, та давайте, це ж офіцер, серйозно, там, все. Я вирішив попробувати. Батьки в мене військові, мама військова, батько військовий. Ну, вони там по місті вдома служать в навчальних центрах. Дідо мій військовий. Він ще служив в совєтській армії, радянській армії. Він звільнився ще там, ну, при розвалі Союзу, він десь в цей момент звільнився якраз. А то він був, він був в Афганістані два роки. Я, я плакав на ка ем бе. В смислі, я дзвонив мамі і казав, забирайте мене звідси. <laughs> Я подзвонив, кажу, забирайте мене, я не, я не хочу тут, кажу. Мені дали тоді два берца, один сорок третій, один сорок другий рифльонки такі. І один там такі шнурки порвані на ньому. Я такий, знаєш, такий, типа, мамина така бусинка, яка ніколи такої напруги не бачила, тільки там все такі ніжності, ласки, добро вдома, а я тут такий бац, на тобі в армію. Я такий, ого, куди я попав, знаєш, форма ця на мене якась більша була. Це початок перед ка ем бе.
І я такий дзвоню, <laughs> кажу, я не хочу тут служити. Мама так каже, та попробуй, ти що, синочок. Ну, не сподобається, то ми тебе заберемо. Я, я дурак повівся. Ні, ну все потім мені сподобалось. Потім якось вже пішло в атмосферу, купа друзів. Але, ну, типу, було цікаво. Було цікаво, як почалась війна, що воно буде. Дуже цікаво було. І при виборі оце місце служби я так ходив, типу, та ні, в учебку піду. Шукав, типу, піти в Старичі служити, в Дісну, Старичі. Потім на крайняк думав, двадцять четверту бригаду, двадцять четвертої бригади немає. І в мене був такий один хороший друг, який каже, йдемо в дев'яносто третю. Я його послухав і пішов в дев'яносто третю. Так співпало, що бригада якраз повернулася з Донецького напрямку, і ми такі прийшли, знаєш, молоді, зелені. Я попав до всіх мобілізованих, вони мені тоді зламали мою психіку <laughs> перший раз. Вони всі повернулися тоді з бойових дій, я зайшов в палатку, а вони всі мертві. Тупо, знаєш, сині. Ну, я, я ні одного здорового не побачив тверезого військового. І мені кажуть, о, вам взводного далі. Тут таке бригло піднімається, взводного далі. Такі всі на мене летять, там чоловік вісім, які змогли стати. Я такий думаю, куди я, блядь, попав? Це просто жесть. Я думав, мене до такого не готовили. Але нічого, на другий ранок я вже прийшов на службу, це був вечір, я пішов, думаю, цілу ніч собі спав з цим, що що ще робити? Я хочу назад <laughs> на шкільну парту, я хочу назад додому. І прийшов, всі з ними за один стіл, ой, кажу, стіл, зранку стали от на стрій, всі стоять як один, ніхто нічого. Ну, половині, бачу, поганенько так було, знаєш, я кажу, що це було вчора? Не здержались, вони майже рік часу були, чи півтора року безвиїзно в той момент, але і в нас була можливість. Типа, ну, у мене була можливість тоді вже трохи вникати, роздуп, я кажу, роздуплятись. От. І бо перший раз ми на фронт попали аж в вересні шістнадцятого року. То ми за цей період з березня по вересень, то ми нормально, як кажуть, стали на ноги, освоїлись і вже були хоча б мінімально вже до чогось готові, бо в академії одне, на місце приходиш трошки вже і зовсім інші правила, поняття, і воно одне на друге наложилося і якось дозволило нам спокійно далі працювати. Саме більше по втратам проблема то, що в нас гине цвіт нації, розумієш? У нас гинуть такі люди, які еліта. Я називаю їх еліту. Кожен наш цей загиблий – це як еліта. На тій стороні гине що? Гинуть ті отброси. Просто отброси. І росіяни, розумієш, вони тим не, ну, як не рахуються. І вони будуть ще такого отброса давати чим побільше. Просто той ненужний, непотрібний мусор, от вони його відкидають нам на війну. І вони його можуть кидати багато, ну, мільйонна країна. Але, знову ж, В тому, що ми втратимо Україну, я задумувався над тим перший тиждень. Зараз я розумію, що ми її не втратимо, ми як, як держава, ми існувати будемо. Но в яких ми кордонах зараз залишимося на даний момент, і якою кров'ю, і якими жертвами ми ще будемо відборювати потім назад ті території, от це трохи нас, ну так знаєш, насторожує мене. І, але я розумію, що нам діватися нема куди. Іншого шляху немає взагалі. Наша піхота, наші розвідники старалися десь просунути, зайняти якусь посадочку, ну, зайняти якісь більш вигідні позиції. І там було багато покинутих машин, згорівших, не згорівших. І одна з них була машина Б М П. І це в неї залізли, просто її вирішили продвірити. І знайшли рюкзачок. Якийсь макшанін додому собі усердно віз телефони з Макарова, ще якісь там, ну, ну, приближаючих сіл від Макарова, десь вони там були, видно, чи забирали на блокпостах, чи крали з домівок, це не зрозуміло. Гривні, русські, руські, ці білоруські рублі, оце все, що вони десь могло воно собі наникати в кишені, щоб десь там потім щасливо, напевно, жити, чи як я не знаю. Вони все тянули собі додому. Цей рюкзачок відкрили, знайшли ті телефони. І фанат, фанат, наш фанат, е- прийшов, каже, давай попробуємо найом в хазяїв. Я кажу, та давай попробуємо. І в мене начальник зв'язку є такий толковий. Я йому кажу, тримай, розбирайся, шукай номера, які тут є, вскривай, історії продивляйся, все. Він зайшов, чук-чук, знайшов деякий ряд номерів. Я позвонив на один номер, підняла жіночка якась. Кажу, доброго дня, це вас турбує Збройних сил. Вона якось так ну, застережено, так ну, по розмові, так бачу, що якось припинила таку якусь різку розмову зі мною. Так, ну, переживають люди, не зрозуміло такий час, хто дзвонить і як дзвонить. Я кажу, ми знайшли, мабуть, ваш телефон. Тут крайній номер був ваш. Вона така, ух, каже, нічого собі, каже. І якби ми з нею так поговорили, і я їй відправив цей телефон. І вона мені дзвонить. Я хочу вас, типу, віддячити. Вона така в шоці, мені ніхто не вірить, що таке є, що таке буває. І, а мені так аж приємно стало, думаю, ну, розказую нашому фанату, фанат каже, видишь, хоч ми что-то хорошее в этой жизни сделали, каже. Такий у нас був розвідник, розвідник-фанат. Він, на жаль, загинув чотирнадцятого липня, ми його тільки вчора похоронили. Ми його називали Піджак. Піджак. А я тобі говорив, що це піджак, який на десять голів вище любого кадрового офіцера. Це такий самородок, який, будучи в своєму комфортному житті, з дівчатами, з відпочинком, з хорошою роботою, він це все покинув І пішов на війну. І став розвідником. Розвідником одним із кращих, не то, що одним із кращих, кращим розвідником в дев'яносто третій бригаді. Просто робив свою роботу. І його ж люди роблять свою роботу. А чого він їх так називає? Краплинку себе він вкладував в кожного. Так як зернинку вкладаєш в землю, щоб вона процвітала, поливаєш водою, він так в кожного в них вкладував свої знання, свої вміння, свої навики. І от як коли поливають цю зернинку, а він їх просто брав і виховував тим, стимулював до роботи, заохочував, показував на своєму прикладі, що таке взагалі переживання, що таке дружба, що таке друзі, як вони мають жити всі в одному колі. Він це все в них вкладував. От він їх, він їх ростив, як мама дитину свою ростить, так і він їх виростив. І він от навіть в крайні моменти він хотів переводитися, він до мене завжди казав, каже, от я понимаю, что мне надо как-то их от, от себя типа уже отпустить, да, потому что, каже, типа, я уйду, вот, а они должны дальше, типа, продолжать эту работу. І це для нього були такі орли. От він їх так і називав. Це наш фанат. Я не буду називати ім'я по батькові, чесно скажу одразу же. Ти знаєш чого. В подальшому, якщо все добре буде, то тоді можемо його висвітлювати і ім'я, і фамілію, і по батькові, і розказувати про нього великі історії. Він з Луганщини просто так, і воно дуже накладає зараз великі ризики для його близьких, щоб висвітлювати всі про нього дані і безпосередньо якусь інформацію. Ще один телефон, другий ми знайшли, теж господаря відправили, а третій телефон ми не змогли знайти, він весь був почищений, обнулений, там, ну, взагалі ніяких прив'язок не було. Одного навіть, ну, так скажу, якийсь бурята, його там трохи придушили, ну, в плані погиб в бою, убігає з позиції. І в нього в кишені теж знайшли айфон, і якби, ну, ми айфон не розблокуємо, але якось там теж начальник зв'язку продивився, на кому цей айфон зареєстрований, і взагалі людина, фамілія, ім'я, яка мала реєстрацію цього айфона, взагалі не відповідала, ну, цьому буряту. Це зовсім, ну, по документах бурят одне, там було зовсім друге. Я так розумію, що цей телефон десь теж е, тактично вкрадений в... десь теж на Київщині, бо це, це, це показує всю їхню суть. Може, і знайдемо того господаря. Ну, не знайдемо, значить, <laughs> буде в нас, буде літати на квадрокоптері. Ці ж дурні, вони ж брали все, вони тягали ну, все в собі в кармани. Ну, шарик був такий від гольфа, від гольф-клуба. Макарів гольф-клуб якийсь київський. Так, так, так. Цей шарик там навіть був, я не знаю, для чого він їм потрібний. Він так і залишився у нас, ми їм не повеземо Макарів. <laughs>